Похвалюся вам сьогодні так, як я робила закупку в магазині у Франції і дивим знайшла, ну, за чим я мала би так, як то кажу, охотіться, ось я забула, як це, шасер знаю, охотник французькою, як же буде, мисливець, за чим я мала мис... мисливець, як же буде, ну, ви зрозуміли, тобто дивлюся, Знав. А це сало. А я його шукала і знайшла. Ну, правда, це воно е копчене та варене по атринці. По mm -hmm. ну Ось я знайшла. Ну, буду куштувати, І до речі, до речі я вам зараз покажу, що я ж купила і хлібець чорнень. Це майже український. От. Я вам зараз покажу, якого як він корови. Це буду куштувати чорний, бачите? Делісі. Смачно вона, можливо, я когось роздратувала серцем, особливо тих, хто за кордоном. Ну, вибачте, згадуйте, шукайте. До зустрічі!